Привіт, мої дорогі друзі! Я дуже рада, що ви заглянули на мій канал Knitting in Canada UA. Мене звати Наталя і я в'яжу та живу в Канаді. Сьогодні у нас такий дуже цікавий епізод буде, де я хочу показати вам свої готові роботи. І також хочу поділитися з вами деякими покупочками пряжі, які я купувала, коли була Чорна п'ятниця. Але я їх купила онлайн, потім, поки вони до мене прийшли, <laughs> потім були Різдво та Новий рік. І так я вам їх і не показала, тому що були подаруночки різні. А сьогодні відео я хотіла б вам показати, що ж я там такого купила. Більшість пряжі приїхала до мене з Америки, і я її покажу, але пряжу я вам покажу у другій частині цього відео, і це будуть руки в кадрі, тому що я вважаю, що біля стола це буде якось <laughs> краще і простіше роздивитися, що ж там таке. Але готові роботи хотіла б вам показати лицем к лицю. А у мене, як ви знаєте, я багато в'язала у грудні та на закази, але і зараз є деякі закази, які я потроху в'яжу. І в'яжу я часто з пуху норки, мені дуже подобається пряжа пух норки, ця китайська. Може б мені сподобалась ангора чи якийсь пух норки з бабінний теж, але я його ще не пробувала, не було в мене такої можливості купити щось такого. Але китайський пух норки мені дуже подобається, і особливо деякі кольори, вони більш пухнасті, більш приємніші, а деякі кольори, вони не такі пухнасті, не такі приємні в роботі. І також хочу сказати, що мене воно зовсім не щекотить, <laughs> тобто мені цей пух, він не попадає мені в глаза, в рот, в нос, тобто я відчуваю себе дуже комфортно. І мені дуже подобається в'язати шкарпетки з пуха норки, а також варежки та такі митенки без пальчиків. І оці дві митенки, <laughs> цю пару митенок я зв'язала, і мені подобається їх сушити на таких от блокаторах для митенок, але я згубила ці пальчики. Вони в мене десь є, але коли я переїжджала з міста на місто, я <laughs> згубила їх десь. І також в мене зв'язали ще такі сіренькі носочки 8 розміру.
Я в'яжу на спицях 3,5 мм, набираю 46 або 48 петель, все <laughs> зависить від розміру. Це 38 розмір, тому тут 46 петель. І в'яжу в 4 нитки, 2 основних і 2 дополнительних. І коли в'яжеш, воно може полотно не таке пухнасте, може таке чуть прозоре, але я завжди для себе розробила таку <laughs> систему, як я провожу прання. Я беру мою готову роботу, це може бути шкарпетки, чи шапка, чи що я зв'язала з пуха норки. Потім я беру закип'ячую воду і заливаю кипяток в якусь посудину і додаю туди дуже трохи жидкості для миття посуду. Може, це буде для вас якось так звучати дуже странно, але це, що для мене працює. Кипячена вода з трохи з цим жидкостю посуда, там буквально пару капель. І я замачую свій вироб у цій кипяченій воді. І тоді, якщо ви спробуєте, ви побачите, скільки цієї пропитки, чи якогось клею, чи якогось там чогось виходить <laughs> з цього виробу. І також запах такий виходить, що ви розумієте, що в цих бунтиках пух норки в неї дуже багато пропитки, яка тримає весь цей пух на місці. І коли після того, як я замочую в кип'ятку, воно там стоїть, може часик, там кваситься собі. І деякі кольори, як чорний, він буде трохи, краска буде виходити, чи червоний, такі потемніші кольори, вони будуть, краска буде текти. Але сірі чи білі кольори, чи якісь там жовті, то вони краска текти не буде. Я пробувала в'язати <laughs> жакард, і якщо у вас є чорна або темно-синя така пряжа, якщо ви її зв'яжете жовтою чи білою, це буде страшне діло, коли ви будете стирати, воно все полиняє. Так, я продовжу розказувати, так що я замачую це в кипятку, воно стоїть, якщо там дуже багато оцієї хімії виходить, тоді я зливаю цю воду і роблю ще один раствор знову з кипятка та трохи жидкості для посуди, тому що вона дуже гарно розчиняє оцей пропитку якусь. І потім я заквашую второй раз, і після цього я ставлю свою стиральну машину на короткий режим. У мене немає режиму для шерсті, для вовни на моїй машині, <laughs> стиральній машинці. Але у мене є така коротка стірка, там вона йде всього 15 хвилин, і вона трохи стирає, і потім отжимає, і в мене виходять оттуда. І коли я в стиральну машину, тоді я вже додаю зовсім трохи цього або спеціального порошка для вовни. Якщо в мене немає порошка для вовни, тоді я додаю трохи свого шампуню, яким я мию свої волоси. Тоді я трохи, зовсім трохи, пару капельок додаю туди, і в мене виходять уже такі розкрившися пух норки. Вони такі дуже пухнасті, петельки такі більш заповнені. Тобто це вже не таке диряве полотно, а це таке красиве полотно. Потім я їх одягаю на оці блокатори, воно висихає. Тобто, якщо ці шкарпетки, ось вони тільки висохли і все. Якщо я ще їх продую феном, поставлю фен внутрь і продую їх феном, вони будуть ще більш пухнасті, а якщо їх ще розчесати, то тоді буде вообще така шубка. Але для мене, я замітила, ця кипячена вода і коротка стірка в стиральній машині робить дуже велику різницю. Якщо в мене немає такої можливості простирати в стиральній машині, то ефект уже не той. Тобто я не можу відстирати пухнорку руками. Також я робила те ж саме з свитерами з пухонорки, і шапками, і нічого з ними такого страшного не происходить. Тобто вони не сідають, не скатуються, не звалюються, нічого. Але так виходить дуже хорошо. І також, коли я в'яжу з пухонорки, я соединяю нитку, я не зв'язую моточки, я думаю, я роблю спит сплайсинг, і це коли ви робите кінчики такі пухнасті, і потім соединяєте один на одний і з водою звалюєте разом. І це як я соединяю нитку пухнорки, і вона завжди держиться дуже хорошо, і нічого не розпадається, і немає вузликів. Мені це дуже-дуже подобається. Я з вами ділюсь цим, можливо, це вам допоможе, тому що я передивилась дуже багато відео, там, де різні майстрині чи магазини, вони розказують, як краще відстірувати пух норки. І я пробувала дуже багато <laughs> різних способів, і ще пробувала їх в прошлому році, але потім я для себе вивела ці такі от пару простих ступнів, і це швидко, це удобно і найкращий результат.
Наступною моєю готовою роботою, останньою, яку я хочу показати вам сьогодні, це ця прекрасна шаль, яку я в'язала дуже-дуже довго. Ця шаль називається Half and Half Wrap. Це допис безкоштовний на сайті PurlSoho. І я оставлю ссылку під цим відео. Якщо хтось хоче, ви можете зайти на цей сайт і подивитися цей допис. Допис дуже легкий, якщо ви, він на англійському язику, але якщо ви не розмовляєте англійською мовою, там все одно ви все зрозумієте, тому що там тільки написано, <laughs> які спиці вам треба і скільки петель набирати. Там є два розміри, більший і менший, і вона в'яжеться, починається з цієї длинної сторони одного кольору, і потім укороченими рядами вона в'яжеться один трикутник, і потім в'яжеться вже відкриті петлі у вас тут остаються, і потім ви в'яжете другий трикутник, присоединяючи їх разом. І у вас виходить такий огромний плед-шаль. І я в'язала розмір, я не в'язала з оригінальної пряжі, я купила другу пряжу у Knitpicks, я вам поставлю тут фотографію цієї пряжі, і там в неї входить вовна, альпака і льон. І льон, він такий от чорними такими торчащими волокнами. І пряжа, яку я використовувала, вона була трохи товща, але я взяла ті ж самі спиці 3,5 мм і в'язала її. І я в'язала також, я бачила, як другі дівчатки в'язали, в них вийшли такі прям огромні-огромні пледи. І я вирішила взяти петель менш, чим на менший розмір шалі. І мені кажеться, вона в мене вийшла трошки маловато. Тобто, якщо б вона була на 10 см більша, це було б краще. Але я сподівалася, що коли я її постираю, вона розійдеться, знаєте, розпливеться, як меринос. І в мене буде така собі огромна шаль. Але вона зовсім не змінилася в своїх розмірах і осталась такою, як була. Тобто її можна так носити, чи ось так. Тобто така дуже, дуже прикольна шаль. Я її зараз ношу більшість вдома, тому що я замітила, що в мене дуже часто мерзне саме спина. Раніше в мене так було. Але зараз в мене мерзне спина, тому часто я її так от накидаю собі і хожу.
І часто, коли мені більш холодно, тоді я <laughs> беру її отак от квадратом і одіваю так собі на плечі. Ну, як такі прям, як таке одіялко, <laughs> знаєте. І отак ходжу. І іноді я ще тут <laughs> собі зав'язую, якщо я там мию посуд, але щось таке, тоді я зав'язую цю шаль тут собі. І тоді вона так держиться, як плаття, чи як куртка. І так я ходжу собі, і мені тепло, і комфортно. Дуже рада цьому виробу. Я бачила багато в'язальщиць, вони англомовних, це дуже популярна така шаль, всі її в'яжуть. І я дивилась завжди і думала, чому вони в'яжуть, це таке якесь таке велике, непонятне, скучне. Але вони, коли в'язали, вони в'яжуть, тільки закінчать одну і кажуть: о, я хочу ще одну. Якщо вони в'язали одну яскраву, то вони хочуть одну в таких бежевих тонах чи сірих тонах. А якщо вони в'язали одну першу шаль в бежевих чи сірих тонах, тоді вони хочуть якусь яскраву зв'язати. І я вирішила спочатку з яскравої. І коли я її завершила, в мене теж така мисль появилась, що я хочу ще одну, <laughs> але в пастельних тонах. Так що, якщо ви колись захочете таке пов'язати, воно таке медитативне в'язання і дуже-дуже визиває таку якусь, не знаю, як слово буде, зависимость, і хочеться їх в'язати багато. Але я думаю, якщо я буду в'язати з такого метражу пряжі, тоді я візьму спиці 4,5 чи 5 мм. І чи якщо хочу на тонших спицях, тоді треба брати потоншу пряжу, як в дописі і написано. От такі в мене готові роботи, яким я дуже-дуже рада. У мене ще є процеси, але процеси я вам покажу в наступному відео, тому що я вирішила з дівчатками прийняти участь у магічному кубику. Мені це показалась така дуже цікава гра, і для тої гри мені потрібно 6 процесів, які я вже знайшла, і я вам буквально неділю пізніше ви їх всіх побачите. Вот. А зараз давайте перейдемо до столу, і я покажу вам ту пряжу, яку я купила.
Я розклала всю пряжу тут, щоб ми могли її так гарненько роздивитися. І, як ви бачите, в мене тут такі На цілі плечові вироби пряжа. Ця пряжа Stroll Fingering Weight називається Celery Seed, вона ручного фарбування, тут 75% Superwash мериноса та 25% нейлону. Я купила таких три пасмочки, тому що я хочу держати одну ниточку цієї пряжі, а другу Kid Silk і зв'язати собі якогось пухнастого свитерочка. І я думаю, що ця пряжа буде лягати такими смужечками красивими. Також другий колір тієї ж самої пряжі, але ця пряжа називається Sachet, теж ручного фарбування. І тут 462 ярда на 100 грамів. І це теж Superfine Merinos і 25 нейлону. Ця теж буде смугаста така, і вона виглядає як такі ягідки лісові для мене. Також у Knitpicks у них є лінійка Kid Mohair, це Kid Silk, Kid Mohair на шовку. І я люблю дивитися, коли там є якісь знижечки, і закупляти собі, щоб в мене було в наявності вдома різна мохерова пряжа. Ця пряжа Aloft, вона така, лінійка Aloft, вона така дуже-дуже пухнаста, вона більш пухнаста, ніж пряжа від Дропсу. І тут у нас 72% Super Kid Mohair і 28% шовку, і названня в нього Мірс. І така пухнаста, да, ниточка, а номер 28320. Вона така тоненька, але дуже-дуже пухнаста. І вона не ліняє, не вилазить пух кругом. Цих я взяла 4 моточка. Також в мене тут така є, називається Eggplant, названня баклажан. І вона такий ж самий состав, але така темненька, і колір у неї ось тут написаний. Також вирішила взяти чорного, такого 5 моточків також, тому що в мене є така чорна Baby Alpaca канадська, і я хочу додати до неї одну ниточку чорного кідмохеру, тому що мені, я так сподіваюся, що якщо я буду в'язати лише з альпаки, перш за все полотно буде таке дуже еластичне, а мені це не буде лічити, а також воно не буде пілінгуватися так сильно, якщо я добавлю собі туди кідмохеру.
Це такі плани у мене на цю пряжу. А також я вам ще не показала цю таку чудову пряжу. Це пряжа також від Knitpicks, і це Сурі Альпака 100%. Я ніколи в своєму житті не в'язала сурі альпаки, але це вирішила купити і спробувати. Я таку вже купувала ніжно-коричневого кольору і бордову, а тут для своєї сестри на Різдво хотіла купити таку синю на кардиганчик і вирішила також і собі взяти 6 моточків, щоб, може, ми собі зв'яжемо такі однакові кардиганчики. Ця ниточка така товстенька, її можна в'язати на 6 чи 8 мм спицях, бо вона така буде пухнаста, ніжна і невагома. Буду пробувати. Наступна пряжа, яку я вирішила спробувати, це ця неокрашена пряжа Journey Tweed. Вона тут така цікава, тут альпака 35%, меринос 35%, 15% шовку і 15% Donegal Naps. І це така неокрашена, тут 274 ярда на 100 грамів. Теж думаю, чи покрасити її.
Надіюсь, вам сподобалася ця моя пряжа, і вам було дуже цікаво її пороздивлюватися. І далі ми з вами побачимо, які процеси зв'яжуться з цією пряжі. А я була дуже рада з вами поспілкуватися. Я бажаю вам всім мирного неба над головою, щастя і здоров'я. Всім пока!